Доброго дня! Вашій увазі хочу представити огляд домкрата, зробленого своїми руками з підручних матеріалів. Принцип дії цього домкрата заснований на поступальному русі різьбового штока при повороті гайки ключем. Розглянемо будову даного домкрата. Складається домкрат з корпуса, до якого приварена ручка, різьбового штока, гайки і опорного підшипника під нею. Корпус домкрата зроблений з двох трубок, забитих одна в одну по довжині. Попередньо у внутрішній трубці вирізаний паз для ходу по ньому шпонки. Шпонка закріплена на різьбовому штоці і призначена для недопущення провертання різьбового штока при повороті гайки. Для полегшення прокручування гайки під нею знаходиться опорний підшипник, який закритий кришкою. Основні переваги даної конструкції домкрата – це простота конструкції та висока вантажопідйомність. Основні недоліки – це низька зручність користування, а також повільність користування. Але ці недоліки можна прибрати шляхом вдосконалення конструкції, а саме додання поворотного механізму, наприклад, конічної зубчастої передачі. Цим механізмом буде обертатись гайка замість ключа. Але тоді пропаде простота конструкції як перевага даного домкрата і підвищиться його вартість виготовлення. Дякую за увагу.